Вихованці школи мистецтв підбили підсумки творчого навчального року. Діти вийшли на велику сцену двадцять третього травня зі звітним концертом. Двогодинна програма наповнена вокальними, хореографічними та музичними номерами.
Сьогоднішній концерт – це результат кропіткої, наполегливої праці учнів та викладачів нашого навчального року. Ще декілька років тому для нас мир – це була повсякденна реальність. А сьогодні на долю нашої країни та народу випало важке випробування, адже ведеться неоголошена війна. І саме в цей час ми усвідомлюємо, що в нас є сильна українська армія, воїни, які мужньо боронять кордони нашої держави, стоять на варті хоробрі захисники. Ми говоримо слова глибокої вдячності і перший виступ присвячуємо нашим славетним захисникам.
Більшість колективів цього року захистили звання зразкових. Кращі номери ввійшли і до звітної програми.
Ніколи не кажи ніколи, глянь, скільки є життя довкола, дитина ти чи вже дорослий, ти посміхнися, буде просто, є поруч друзі кохані, ти в себе віриш, щось настане, коли все зміниться навколо, ніколи не кажи ніколи.
Зіштовхнулися ми, ну, перш за все, да, з воєнними цими обставинами, так, з хворобами дітей, це неізбіжно, але все добре вдалося підготувати. Також і звання, і захист. Ми захистили в цьому році звання зразковий, тими самими піснями, які сьогодні пролунали на великій сцені. От, і вважаю, що ми досягли доброго результату.
Вперше від дві тисячі двадцять другого року концерт колективів Южненської школи мистецтв відбувся у концертній залі П К «Дружба», ще й за участі глядачів. Кількість гостей була обмеженою.
Дуже сподобався концерт. Дуже в нас такі талановиті викладачі, таких рівнів вони досягають наші діти. Прям серце радується. Дуже сподобалось.
Протягом року вихованці Южненської школи мистецтв взяли участь у десятках конкурсів, фестивалях та місцевих заходах. Зокрема, гарний результат показав оновлений колектив спортивного бального танцю «Ліцей».
Наш колектив взагалі працює в такому цейтноті, тому що у нас зовсім немає вільної хвилинки. Ми щонеділі ми займаємося ще ж спортивною діяльністю, крім ансамблевої і шкільної, навчального процесу. Ми займаємося спортивною діяльністю, і ми щонеділі виїжджаємо з дітьми на змагання різного рівня.
Ось нещодавно у нас був кубок юного спартаківця, і наша пара привезла цей кубок і ще один кубок. Тобто у нас дуже великі, майже ми всі приїжджаємо, всі пари у нас приїхали з нагородами вищого гатунку, перші, другі місця.
Поповнення танцювального складу відбулось за рахунок маленьких дебютантів.
Колектив у нас, ви вже помітили, такий до дванадцяти-тринадцяти років. Це для нас незвично, тому що у нас колектив був дуже великий раніше. У нас танцювали і дорослі, у нас танцювали і маленькі. У нас, наприклад, я піднімала архівні записи нашого останнього звітнього концерту нашого колективу. У нас був п'ять, п'ять складів. Тобто це була підготовча, молодша, середня група, підлітки і дорослі люди.
Більше атмосфери з виступів вихованців Южненської школи мистецтв дивіться у програмі «Життя міста».